Садиба Колосовських, розташована в селі Вінож Мурованокуриловецького району Вінницької області, є цінною архітектурною та історичною пам'яткою місцевого значення. Попри свій нинішній занедбаний стан, вона залишається унікальним прикладом поміщицької архітектури XIX століття, а також важливим свідком соціокультурних змін в українській провінції. Маєток, який нині відомий як садиба Колосовських, за свою довгу історію належав кільком шляхетським родинам. Першими власниками були представники польського роду Джершків. У першій половині XIX століття вони мали значний вплив у місцевому самоврядуванні, розвивали сільське господарство, займалися ремеслами та благоустроєм навколишньої території. Їхня діяльність стала важливою для формування села Вінож як адміністративного центру. Згодом садибу придбала родина Бенкевичів. За переказами, саме вони розширили будівлю та створили парк із декоративними елементами. Бенкевичі також займалися меценатством, підтримували місцеву парафію, фінансували школу. Наступним власником став поміщик Зейма. Хоча інформації про нього збереглося небагато, відомо, що за його часу маєток поступово втратив свою адміністративну та культурну функцію. Однак деякі джерела вказують, що саме він ініціював ремонт головного фасаду будівлі та впроваджував елементи аграрної модернізації. У другій половині XIX століття садибу викупила родина Колосовських, представники українсько-польської шляхти. Вони активно займалися просвітницькою діяльністю. Особливо вирізнялася Білім Колосовська, освічена й прогресивна жінка, яка підтримувала зв'язки з культурною інтелігенцією Поділля. Вона організовувала літературні вечори, займалася благодійністю та впроваджувала нові методики навчання в місцевій школі. Революційні події 1917-1918 років стали трагедією для родини. Маєток був розграбований, а Білім Колосовську тяжко поранено під час нападу. Згодом будівлю націоналізували. У радянський період у приміщенні садиби спочатку розміщувалася сільська школа, а пізніше гуртожиток. Із 1990-х років будівля стоїть порожньою та поступово руйнується.
Головна будівля садиби – це одноповерховий зимовий палац, зведений у стилі провінційного класицизму з елементами романтизму. Фасад прикрашений чотирма римськими колонами, які надають споруді монументальності й елегантності. Навколо палацу розташований парк із фруктовими деревами, столітніми ялинами та залишками декоративного озеленення. Усе це свідчить про вишуканий ландшафтний задум, який існував у часи розквіту садиби. Сьогодні садиба перебуває у вкрай занедбаному стані. Дах протікає, стіни мають глибокі тріщини, інтер'єри повністю зруйновані. Об'єкт внесено до реєстру пам'яток місцевого значення, однак фінансування на його збереження чи реставрацію відсутнє. Місцева громада неодноразово зверталася до органів влади з проханням про збереження культурної спадщини, проте ці ініціативи поки що не дали результатів.